Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, ведучий програми Володимир Гриневич. Дивлячись на сьогоднішнє суспільство, в якому домінують технології і наука, коли ми кожен день тісно стикаємося з досягненням людського розуму, виникає питання, чи потрібна нам, людям двадцять першого століття, Біблія? Відкриваючи її сторінки і перший раз вчитуючись в її рядки, сучасна людина навіть відразу не може збагнути, про що йдеться. У багатьох історіях читання цієї книги складається так: відкрив, спробував прочитати, не зрозумів, поклав назад. Для багатьох, на жаль, на цьому знайомство з Біблією і закінчується. Хотілося б дати декілька порад тим, хто тільки починає знайомитися з цією стародавньою, важливою і цікавою книгою. Звернемо увагу на рядки самої Біблії. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Апостол Павло написав, що Біблія – це слово примирення для людини, примирення з Богом. Саме воно може допомогти нам знайти мир для душі. Скільки людей живуть зараз, страждаючи від почуття провини, образи, розчарування, страху. Але ми можемо знайти мир, читаючи Біблію. У Біблії є слова Христа: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Біблія є посланням від самого Бога. Вона з'явилася з волі Божої, а не за бажанням людини. Це лист, написаний Богом для нас. Якщо ви будете читати Біблію регулярно, Бог буде відкривати вам значення тих місць, в яких раніше було складно розібратися. Слово Боже – це не роман, який прочитав один раз і пам'ятаєш весь сюжет. Недарма Ісус сказав: дослідіть но Писання, не просто читайте, а досліджуйте. Духовні істини Слова Божого актуальні всі часи, але потрібно зрозуміти, що саме хоче сказати нам Бог і як це слід застосувати в нашому житті. Добре, якщо ви знайдете однодумців, які будуть вивчати Біблію разом з вами. Ви зможете читати, а потім обговорювати прочитане. Разом вам буде простіше втілювати в життя те, про що говорить Слово Боже.
Дуже рекомендую всім, хто починає читати Біблію, уроки для її вивчення, наприклад, курс уроків «Дивовижні факти». Ці уроки дають основу, яка необхідна для самостійного вивчення Слова Божого. Перед тим, як відкрити Писання, скажіть Господу: Боже, Ти автор цього слова, допоможи мені зрозуміти те, що Ти хочеш сказати. І вірте, що Бог почує вашу молитву і дасть вам можливість зрозуміти Його Слово. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоє і просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, коли ми будемо читати Твоє святе Слово. Благослови наших телеглядачів і даруй їм інтерес до дослідження Твоїх святих слів. Прибудь, Господи, з нами і допоможи нам не тільки читати, а й жити відповідно до Твого Слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Бог благословить вас у дослідженні цієї цікавої і життєво необхідної книги. Пишіть про ваші молитовні досвіди, пишіть молитовні прохання. Ми з радістю будемо молитися за вас. Наші контактні номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Хай Бог вас благословить. Гарного вам дня. До побачення!